Вітаємо, дорогі! Так гарно, що ви тут і завітали до нас. Звичайно, ви вже знаєте про Софійку. А якщо ви не знайомі, подивіться уважно в себе. Все найпрекрасніше, що може бути в кожній душі, це вона. І сьогодні ми розкажемо про одну з найфантастичніших подорожей Софійки. Але почнемо спочатку. Як проходив будь-який день нашої Соні суперсили? Вранці, коли сонце тільки починало зігрівати вулиці, Соня виходила на службу. Вона була поліцейською, яка завжди була готова допомогти. Її доброта і терпимість робили її улюбленою серед дітей та дорослих. Тому її так і назвали – поліцейська єдиноріжка Бублик. Але Соня мала ще один таємний дар. Вона бачила єдинорогів, які були приховані в лісах і полях. Вони дарували їй магію і віру в дива. Соня стала феєю єдинорогів, і з кожною доброю справою, на яку надихала Соня людей, місто добра отримувало нову цеглинку. Так найкраще і найдобріше з усіх міст ставало більшим і міцнішим. Але найбільше Соня любила зберігати щасливі моменти. Вона носила з собою фотоапарат і фотографувала усе, що робило людей щасливими: посмішки, обійми, перші кроки дітей. Її фотографії стали скарбом для міста добра. Також Соня стала головною подругою янголів на землі. Вони шепотіли їй свою мудрість, а Соня ділилася нею з людьми в найкращий для цього час. А янголи втілювали дива на землі для цих людей. Соню, ти не уявляєш, яке диво ми втілили. Песик літає. Софійко, чуєш, ми зробили траву блакитною. Хіба не круто? Поліцейська єдиноріжка Бублик. Спробуй, ми принесли бублик без дірочки. Хіба не диво? Це були зовсім юні янголи, які були здатні на будь-що, але вони не відчули, де саме їхня сила потрібна найбільше.
Янголи, ви так потрібні там, де дитина сама плаче без звуку і сліз, щоб не побачили дорослі. Ви так потрібні там, де біль сильніший за радість, де люди ведуть себе як курки, коли так потрібно бути відповідальними та добрими. І тоді до Соні прийшла фантастична ідея – розказувати ангелам про найкраще, на що вони здатні. Бо Соня з усіх усіх людей на планеті знала про це як ніхто. Знала, що означає перемагати біль, втрачати дім і знаходити його знову. Бути опорою і натхненням там, де страждання. Бути світлом там, де темрява. Тому одного дня Соня побачила хмаринку, яка виглядала особливо м'яко і пухнасто. Вона вирішила полетіти на літачку, який для неї побудував майстер дитячих див, цілитель Денис. Літачок був маленький і рожевий, але віртуозно керувався Сониною вірою в дива. Коли Соня зібралась у свою фантастичну подорож, прийшли всі мешканці міста добра. Соню, а коли ти повернешся? Ніжками я сюди вже не прибіжу, бо цього літачка вистачить лише на один політ, тільки вгору. Але я повертатимусь цвітінням моїх троянд. Соню, як так, ми що, тебе не побачимо більше? Сонечка посміхнулась і поставила питання, на яке не потрібна була відповідь. Невже за стільки яскравих пригод, які ми пройшли разом, за стільки прекрасних картин та фото, які я вам подарувала, за стільки чудових миттєвостей ви не відчули, що очима головного не побачиш? Тільки серцем, тільки. На хмаринці Соня зустріла янголів. Вони ще ніколи не бачили справжню людину зі справжнім болем та справжнім серцем. Янголи були ще юні, але дуже віддані своїй справі. Соня навчила їх, як правильно допомагати дітям. Тоді див у світі стало набагато більше, і всі вони були на своєму місці. Але Соня не дотримала свого слова перед мешканцями міста добра. Вони ще бачили її багато-багато разів. Щоразу, коли небо ставало рожевим на світанку.